Середню, середню економію на Прозоро це складає п'ятнадцять відсотків. Тобто орієнтовно ми могли б вже в дві тисячі шістнадцятому році зекономити сім з половиною мільйонів гривень, а це е, новий проект школи або фундамент для нового дитячого садочка. Нас, нас, нас не, на, нас, ми що? Орієнтовно. Ем, я, я, я можу в деталях помилятися. Е, до, до прикладу, е, якщо у нас точаться дискусії про, е, про те, про аварійні роботи і про низовий поріг, який ми пропонуємо в три тисячі. Е, ми неодноразово заявляли, що е, ми готові йти е, на діалог в цьому питанні, от, але попередньо проконсультувавшись в, в самих розробників цієї, цієї, цієї системи. Нам рекомендують, Бровари здатні на те, щоб проводити закупівлі від трьох тисяч. Якщо вам ця сума некомфортна, давайте о, о, піднімати її до десяти, але не до п'ятдесяти, як, як пропонує міський голова. Ми, ми з вами, ви, ви ж,
Це в розпорядженні, да, було.
це, це вашим розпорядженням.
Я пропоную до двадцяти п'яти.
Е, так, я закінчу.
Шанов, е, шановний Олег, Олеже, е, дивіться, будь ласка.
Е, в, на комісії е, вимагали приклади. Е, в Дніпрі, Павлограді, Кам'янському, Вінниці, в Нікополі, е, там від трьох тисяч працює Прозоро. В Вінниці від п'яти, перепрошую. А в прифронтовій зоні, в Краматорську, Слов'янську, в Бахмуті, колишній Артемівськ, від трьох тисяч працює вже цілий рік.
Неправда.
Правда.
Неправда. Я вчера поднимала документы виконавчої виконавчої влади.
Під, підніміть документи, я можу зараз вам показати положення про застосування.
Положення.
Положення про застосування.
Положення, але, але ж не, не працює.
А, але не прийнято.
Положення прийнято в Краматорську двадцять п'ятого травня п'ятнадцятого року.
А, а до, а до цього часу воно там не працює.
І там п'ятнадцятого року вони вже, вони вже рік працюють. В шістнадцятому році вони зекономили п'ять мільйонів, а ми тільки півмільйона. А, прифронтовій, прифронтовій зоні а, більший, більший ризик аварійних ситуацій.
Є рішення міськради. Да, можна перевірити.
Вони там постійно виникають, на жаль. Але їм не заважає працювати на, на цих порогах. То чому, чим, чим Бровари гірші? Чи, чи броварчани не, не, не заслуговують на те, щоб їхні гроші економились і, і, їхні, і вони мали можливість відслідковувати, куди їхні гроші йдуть?
Є проєкт рішення. Шановні колеги, я думаю, що ми всі вислуховували і, і представника пана.
Я, е, я хочу закінчити е, тим, що е, вчора е, я спілкувався з замміністром е, е, Міністерства економіки і розвитку, і він записав звернення до броварських чиновників і депутатів Броварської міської ради. І я е, хотів би попросити включити це звернення, це звернення е, і заклик.
Шановні, ну, я.
Він, якщо не до- ви не довіряєте мені, до- довіряйте самим розробникам цієї програми, які, які займаються цим на національному рівні.
Та ніхто ж не говорить про. Е, Шановні колеги, е, будь ласка, є до Олега запитання?
Так.
Будь ласка, е, пані Тетяна.